Вітаю на уроці математики. Сьогодні тема уроку – порівняння числа і виразу. Для початку трохи розімнемось. Уважно прочитай рівність. Виправ помилку. 2 плюс 7 дорівнює 9. Тепер уважно прочитай і, якщо треба, виправ помилку. 9 мінус 5 дорівнює 4. Так. Зараз прочитай рівність, виправ помилку, якщо потрібно. 4 плюс 4 дорівнює 8. Все правильно. 8 мінус 7 буде 1. А тепер 9 мінус 6 дорівнює 3. І це правильно. І остання рівність. 1 плюс 7 буде 8. Точно, молодчинка. Пригадаймо склад числа 7. 7 – це 6 і 1. 7 – це 5 і 2. 7 – це 4 і 3. Так, звичайно. Ну а ми розпочинаємо роботу в посібнику і перейдемо на сторіночку 6. Розглянь уважно пару нерівностей в завданні 1. Прочитай їх. Поясни, будь ласка, як отримали другу нерівність? Так, щоб порівняти вираз та число, потрібно спочатку обчислити вираз. 7 мінус 2 і отримали 5. Тільки коли у нас є два числа, ми можемо їх порівняти. Що ми і зробимо в завданні 2. Порівняємо число і вираз. Пригадаємо, щоб порівняти число і вираз, спочатку обчислюємо вираз. 2 плюс 2 буде 4. Записуємо число нижче. І ось тепер ми можемо порівняти два числа. 3 менше за 4. Це означає, що і 3 буде менше виразу 2 додати 2. Намагайся зараз писати разом зі мною.
Перейдемо до другого стовпчика. Спочатку обчислимо вираз. 10 мінус 3 дорівнює 7. Нам математика вже це записала. І ось тепер ми можемо порівняти два числа. 6 і 7. 6 менше, звичайно. 6 менше 7. Тож і 6 буде менше за вираз 10 мінус 3. В третьому стовпчику вже будемо записувати більшість самостійно. Обчислюємо вираз 9 мінус 6. 9 мінус 6 дорівнює 3. Запишемо внизу під виразом 3. Число 5 запишемо без змін. Можемо порівняти 5 і 3. 5 більше 3, тож і вираз 5 більше, ніж 9 мінус 6. Останній стовпчик обчисли самостійно. Якщо тобі потрібен час, щоб все порахувати і записати, можеш поставити відео на паузу. Давай перевіримо. 4 додати 3 буде 7. Число 8 запишемо без змін. Порівнюємо. 8 більше 7. Тоді 8 буде більше за вираз 4 плюс 3. Далі самостійна робота. Уважно прочитай задачу в завданні 3. Потім подумай, як її треба обчислити. Уважно роздивись коротку умову, запиши розв'язання та відповідь. Постав відео на паузу, виконай цю роботу самостійно і повернись до перегляду.
Давай перевіримо. Біля першого будинку стояло 8 автомобілів, біля другого на 5 менше. Скільки автомобілів стояло біля другого будинку? Щоб розв'язати цю задачу, треба число 8 зменшити на 5. І тоді ми отримаємо число 3. Тож, біля другого будинку стояло 3 автомобілі. А ось в четвертому завданні обчислювати нічого не треба. Навпаки, у нас вже все обчислили. Придивись уважно, в самому завданні нам вже написали рівність. Нам потрібно скласти дві різні задачі про білих і чорних лебедів. Обидві задачі мають у собі містити ось таке розв'язання. 5 плюс 3 дорівнює 8. Тож, подивимось на першу коротку умову. Було скільки-то чорних лебедів? Прилетіли білі лебеді. Питання стало. Яку задачу ми можемо скласти? Так, було 5 чорних лебедів. Прилетіло до них ще 3 білих лебеді. Скільки лебедів стало разом? Давай заповнимо коротку умову задачу. Було 5 чорних лебедів, прилетіло 3 білих. Ну а щоб дізнатися, скільки стало лебедів разом, ми до 5 додамо 3. І отримаємо 8, абсолютно правильно. Подивись на коротку умову і спробуй скласти задачу самостійно. Доповнимо коротку умову, короткий запис нашої задачі числами. Скільки ж чорних лебедів? Перший доданок в рівності – це 5, тож чорних лебедів 5, а білих на 3 більше. Яку ж задачу ти склав чи склала?
Я склала таку задачу. На ставку було 5 чорних лебедів, а ось білих було на 3 більше. Скільки білих лебедів було на ставку? Цікаво не просто розв'язувати задачі, а інколи їх і складати. Але зараз давай трохи відпочинемо та потанцюємо.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби топ. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби так. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал Руханка Коко.
Після відпочинку повертаємось до роботи і перейдемо на наступну сторінку, сторінку 7.
Обчислимо вирази. Постав відео на паузу і обчисли вирази самостійно. Потім повернись до перегляду та перевіримо твої обчислення. Що ж, зараз я не буду тебе відволікати, а відкрию правильні відповіді, а ти їх звіряй. Впевнена, тобі вдалося правильно обчислити всі рівності. А нас чекає ще трохи задач. Прочитаємо задачу в завданні 7. У банці було 4 склянки молока. Мама долила ще 3 склянки. Скільки склянок молока стало в банці? Що ми точно знаємо? Точно знаємо, що було 4 склянки. І точно знаємо, що мама долила ще 3. Після того, як мама долила молоко, стало більше чи менше? Тож, для розв'язання задачі нам потрібна дія додавання. Запиши розв'язання задачі самостійно. Тепер запишу я, ти перевір мій запис. До 4 склянок молока я додала ще 3 і отримала 7 склянок молока. Тож відповідь задачі: в банці стало 7 склянок. Перейдемо до наступної задачі номер 8. На майданчику 8 дітей ліпили сніговика. Двоє дітей побігли по морквину. Скільки дітей залишилось на майданчику? Які числа ми точно знаємо? Число 8 показує, скільки дітей було і ліпило сніговика, а 2 побігли. Після того, як двоє дітей побігли по морквину, дітей стало більше чи менше?
Ось тепер ще раз самостійно запиши розв'язання цієї задачі. А я спеціально не буду писати це розв'язання. Не забудь після кінця уроку сфотографувати роботу та надіслати її вчителю. І вже вчитель тобі відповість, чи правильно записане це розв'язання. А ми знову порівнюємо вираз і число. Що робимо спочатку? Спочатку обчислюємо вираз, записуємо результат і тільки потім порівнюємо числа. Постав відео на паузу і виконай завдання 9 самостійно. Потім повернись до перегляду. Давай перевіримо. 7 мінус 5 порівнюємо з числом 4. 7 мінус 5 буде 2. Внизу також записуємо ще раз число 4. 2 менше за 4. Тож і 7 мінус 5 менше за 4. Перевіримо, як тобі вийшло розв'язати і порівняти наступний стовпчик. 6 плюс 4 дорівнює 10. Без змін записуємо друге число 10. Порівнюємо. 10 та 10 однакові числа, тож пишемо дорівнює. Тоді і вираз 6 плюс 4 буде дорівнювати числу 10. 9 мінус 3 – 6. 5 пишемо без змін. Порівнюємо. 6 більше 5. Тоді і вираз 9 мінус 3 більше 5. 2 плюс 7 буде 9. Записуємо другу дев'ятку. І тоді 9 і 9. Однакові числа, точно. І вираз 2 плюс 7 буде дорівнювати 9.
Знову самостійна робота. Заповни таблицю. Спочатку прочитаємо слова, які нам дадуть підказку, що ж треба робити. Зменшуване, від'ємник, різниця. Якщо у нас є зменшуване, від'ємник та різниця, то треба віднімати абсолютно правильно. В кожному стовпчику від верхнього числа віднімаємо нижнє. 6 мінус 1 буде 5. Тож запишемо різницю 5. А ось далі відео на паузу, обчисли самостійно, запиши все самостійно, потім повертайся до перегляду. Скажи но чесно, перевіряти будемо? Тоді я тебе не відволікаю, перевіряй свої записи. Все вірно? Час перейти до останнього завдання. Для цього завдання нам знадобиться лінійка. І перша частина завдання – виміряй довжину відрізка, що є у тебе в посібнику. Запиши цю довжину в порожню клітинку над відрізком. Довжина нашого відрізку 4 см. І ось тепер накреслимо інший відрізок на 4 см довший. Якої довжини буде другий відрізок? Щоб дізнатись цю довжину, треба до 4 см додати ще 4. І це буде 8 сантиметрів. Давай пригадаємо, для того, щоб накреслити відрізок, ми перейдемо до пунктирної лінії і на її початку поставимо першу точку. Далі прикладемо лінієчку так, щоб перша точка була над числом 0.
8 сантиметрів означає, що нам потрібна довжина 8. Над вісімкою ставимо ще одну точку. І ось тепер олівцем поєднаємо дві точки, але лінійку поки що не прибираємо. Обов'язково над новим відрізком запишемо його довжину 8 сантиметрів. Цікаво, а чи можна накреслити інший відрізок на 4 сантиметри коротший? Звісно, не можна. Адже якщо від 4 відняти 4, ми отримаємо 0. А 0 – це нічого. Час підсумувати наш урок. У тебе все вийшло? Чи були труднощі? Чи ти нічого не зрозумів або не зрозуміла? Ми гарно сьогодні попрацювали, тож я тобі дякую за твою увагу і твої старання на сьогоднішньому уроці. І до нових зустрічей! Гарного тобі дня!